Як підвищити мотивацію? Сьогодні хочу трошечки зупинитися на таких якихось більш практичних техніках, тому що минулого разу я трошки розповідала про мотивацію, взагалі, що у нас є внутрішня мотивація, зовнішня, тобто внутрішня мотивація — це такі, знаєте, внутрішні сенси, чому ми це робимо, ми отримуємо, знаєте, від цього задоволення. Зовнішня — це ми отримуємо нагороду чи там покарання, і, по суті, знаєте, так нас підкріплюють в цій ситуації. Але взагалі, от задумуючись про мотивацію, ми часто знаємо, чуємо, що я прокрастиную, хочу це зробити, відкладаю на завтра, на післязавтра, і так ніколи не починаючи. І в мене немає такого внутрішнього сенсу чи внутрішнього такого, знаєте, стимулу щось робити. Треба, починаючи розуміти, що така, знаєте, мотивація з такими сильними внутрішніми сенсами в людей зустрічається не так часто. Це або така сильна агресія, тобто на щось, знаєте, от там щось зробило дуже погано, і от я докажу, що я інший. Тобто, знаєте, така сильна, по суті, як я говорю, злість виривається тут. І друге, це коли людина просто, знаєте, такі натхненні, тобто якісь, це більш такі, знаєте, якісь художні, артистичні люди, які, знаєте, це муза, мене несе, я це роблю і тому подібне. А більш таких більшій частині людей мотивацію, в неї не буде такої, знаєте, не нести завжди і тому подібне. І все-таки треба використовувати деякі більш такі специфічні техніки, які допоможуть вам якраз в цій мотивації. Як я вже говорю, більше я хочу сказати більш таких практичних. Тобто, ми, як ми говорили минулого разу, я говорила, що дофамін, виділяється дофамін, він, по суті, вас оцю очікуючу нагороду, він закріплює якусь певну активність і, по суті, ви продовжуєте, продовжуєте, продовжуєте робити, так, в цій ситуації. По суті, треба розуміти ще одну таку прикольну фішку про дофамін. Тобто, коли ви ставите цілі довготривалі, там, через місяць, через рік, через півроку, оця дофамінова система, вона так, ну, щось мені так довго не хочеться, давай зараз там заскролимось, тому подібне. Ні, довго не хочеться. А як я вже говорю, коли ви ставите великі цілі довготривалі, не розбиваючи їх на маленькі, ваша мотивація дуже падає, від цього дуже страждаєте, якщо чесно, так? Тому так важливо оці, знаєте, першою технікою розбийте оцю велику ціль на маленькі. Ну там, не знаю, у вас там ціль вивчити мову, ну розбийте там на перший день зробіть, там, не знаю, вивчити 5 слів, на другий день зробіть, там, вивчити present simple, там present continuous, і пішли, пішли, поїхали, по суті, так? Тобто зробіть от цієї великої ціль маленькі, на кожен день бажано робіть цілі. Це допомагає вам залучати цю дофамін і більш його залишати тут, щоб у вас було оце, знаєте, очікування винагороди, і ви кожен раз такі: ой, я піду, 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 зроблю це.
В цій ситуації, так? Тобто, перше, це ставте, по суті, такі, як я говорю, досяжні маленькі цілі, щоб залишати дофамін з вами. Далі, другим, це таке, знаєте, робіть позитивне підкріплення. Взагалі, от позитивне підкріплення взагалі чудова дія всіх активностей, навіть з людьми. Тобто, <clears throat> знаєте, позитивно підкріпити якусь поведінку людини. І так тут працюйте самі з собою. Тобто, як я вже говорю, поставили маленьку ціль, виконали її, зробіть те, що вам подобається. Тобто, підіть там, почитайте, добре, може це комусь не сподобається. Тобто, підіть там з'їсти смачну цукерку, підіть, подивіться той серіал, який ви хотіли, там, знаєте, серію і тому подібне. Зробіть позитивне підкріплення для себе. Ви тільки зробите це краще для себе, того що ви залишите дофамін тут, ви залишите дофамін, щоб він вам допомагав вашій мотивації, по суті, залишатися. Тобто, перше, великі цілі, розбивайте їх на максимально малі, наскільки можете малі розбити, розбивайте. Тобто на 1000, там, на 800 мікроцілей, це прекрасно. Друге, позитивно підкріплюйте. Позитивне підкріплення – це саме така, знаєте, крута техніка, яку ви можете використовувати в будь-якому спектрі. Я вам говорю, мотивація також дуже ефективно працює, щоб ви захотіли повторити цю активність завтра, а не сьогодні ви вчили 100 тих слів, потім вже думаєте, боже, мені вже голова, мені все болить, нащо я це починала? І завтра мало ймовірно, що ви вернетеся, бо скажете, вчора 100, сьогодні не буде. І так завтра, завтра вже буде через рік. Тобто, далі третє, ставте правильно цілі, не ставте цілі, які ви не можете досягнути. Тобто, має, знаєте, класична схема SMART є. Поставки цілей. Тобто, SMART, специфічна має бути. Тобто, наприклад, так, я хочу вивчити мову на рівень там А2, наприклад, так? Англійську мову на рівень А2. Специфічна має бути ціль. Далі ми. Вимірювана. Тобто ви можете, от як я вже говорю, вже я положила на А там 2 рівень. Тобто ви можете якось виміряти, якийсь тест пройти, щоб ви якось виміряли оце, що ви знаєте, ну, щоб ви могли зрозуміти, що ви дійшли до цього, до своєї якби цілі, так? Вимірювана А. Тобто, яку ви можете досягнути. Тобто ви маєте розуміти, що, наприклад, я не знаю, там, вивчити, наприклад, я не знаю, там, китайську мову за 3 місяці, ну, це нереально. Ну, тобто, ту, яку ви можете досягнути в реальних умовах зараз, так? Далі СМАР, Р, тобто має, яка вас має мотивувати. Тобто ви ту англійську вчите того, що ви хочете отримати якусь там, знаєте, піти підвищення, отримати якийсь сертифікат, переїхати в іншу країну, там, жити в іншій країні, працювати в іншій країні, щоб вона вас мотивувала на те, що ну треба, ну треба, да треба. Ну вам тут вона вам не цікава, вас вона не мотивує, ну, якби. Треба, то, знаєте, може для вашої мами треба, ну, не для вас треба.
Щоб було, от, знаєте, такі внутрішня от потреба вас була. Далі SMART і ти обмежена в часі. Тобто ви говорите там, наприклад, от вивчити мені треба на рівень А2 там за рік. Тобто це має бути, як я вже говорю, специфічна, вимірювана, досяжна та яка вас мотивує і обмежена в часі. В цій ситуації вивчити англійську мову на рівень А2 за там рік, та? Того, що мені там треба буде вже, наприклад, через рік я їду там в нову країну, там до свого хлопця, чи їду в нову країну вчитися і тому подібне. Та? В цій ситуації. Тобто третє – це ставте отакі конкретні цілі. Ще я також хочу зараз зупинитися на такому більш філософському, можливо, більш філософському напрямку. Мене це заохотило, один раз я спитала в клієнта взагалі, от, а що вас мотивує? І він відповів мені кінечність цього життя. І мені це настільки сподобалось. Це, знаєте, це такий відголосок екзистенційної психології. І це дійсно такий, знаєте, сильний мотиватор. Того, що ми завжди зупиняємось, ой, а що скаже, ну, ми інколи не усвідомлюємо це, але ми не починаємо, бо ми боїмося соціального осуду, соціального незрозуміння. В більшості це соціум нас обмежує в наших, якби, такі, знаєте, якихось таких сильно креативних цілях, сильно таких, знаєте, якихось, можливо, незрозумілих для інших цілях. Тому я краще посижу. Ну, я краще, ну, да потім, да завтра, да через місяць. Але от якраз таке трошки задумування і розуміння, що ми тут не назавжди. Ми тут якийсь дуже короткий проміжок часу, якщо зараз, наприклад, 30, 50 років, 60 років, активних там, може, 20 тих років буде. І потім розуміння, що зупиняло лише от якесь, знаєте, думка якогось, в більшості це вам знайомих людей, думка того Колі, думка тої Олі, думка тої Каті, тому подібне, зупиняло вас реалізувати ваш весь потенціал, вона буде вас трохи, знаєте, таки давати як волшебний пендель, як говорить, да? Тобто, от таке, знаєте, інколи замислювання і розуміння кінечності нам дає поштовх для дій в теперішньому, так? Але інколи, знаєте, от ну що я не попробував там не покурити, не попити, ну давай буду пробувати, ну що, треба все попробувати, да, в цій ситуації, можу сказати. В цій ситуації на перевагу ще така, знаєте, треба обдумування. От, наприклад, вам вже там, знаєте, наприклад, 80 років. І, тобто, на довготривалість обдумування, чи довготривало ця ціль буде мати якийсь, тобто, негативний наслідок для вас. Тобто, ну добре, якщо ви почнете попити, ну вже через 20 років вас там вже будуть, ну, буде в доброму випадку ви десь там вже будете бомжувати, в поганому випадку вас винесуть ногами вперед, так? А от та сама, от якраз говорю, що ви боїтеся, от, знаєте, таку ціль поставити і, по суті, піти до неї. Тобто, так, наприклад, я не знаю, Там, наприклад, піти там, спробувати себе в новій професії. От подумайте, 80 років вам. Ви такі, от не треба було, от той Коля сказав правду, що якась дурна пішла якісь там малювати, що іди бухгалтером працюй. Тобто розуміння, розумієте, в цій ситуації таке розуміння кінечності, проте з таким, знаєте, з обсягом на довготривалість, наскільки це буде мати негативний довготривалий чи позитивний ефект в майбутньому, так, в цій ситуації. Ну, взагалі, це трошки, ну, такий відхід від теми, але він дійсно дає такий, знаєте, мотиваційний поштовх для людей. Тому що ми завжди очікуємо, що в нас ще ціле життя впереді, ще я тоді спробую, ще тоді спробую, ще тоді спробую. Але коли ви задумаєтесь, от скільки у вас активного життя є, є така техніка, тобто ви берете там, знаєте, ось лінійку, по суті, не лінійку, а як на замір ведуть. Ну, це не лінійка, це стрічка така, так? Ви, скільки вам років, наприклад, зараз? 30 відрізаєте, і скільки ви активних будете, ну десь до 55-60 років, ну можете активно вести. І у вас залишається якийсь такий шматочок. І коли ви починаєте розуміти, що от вас зупиняє лише ваші якісь страхи, і страхи інших людей, і бачення інших людей, це дає поштовх. Це дає дійсно такий, знаєте, як я говорю, волшебний пендель до дій в цій ситуації. Взагалі, підсумовуючи, якщо так, знаєте, сказати, мотивація досить така цікава штука, так, в якій ми трошки губимось, трошки, знаєте, шукаємо цього такого, знаєте, снисхождення в такій мотивації, натхненності, просто завжди робити, все робити. Проте от мотивація, вона не постійна, вона нестабільна, так? Тобто ви не можете бути таким зарядженим 24/7, ні. Вам все рівно потрібна буде дисципліна, вам все рівно потрібно буде, ну, тобто, якісь певні критерії, чинники послідовно робити. І оця послідовність, якщо ви будете продовжувати послідовно, ви почнете отримувати від цього задоволення. Як я завжди говорю, от звички формуються у нас, тобто 21-60 днів, тобто нам треба зробити нові стежинки в нашому мозку, тобто нові нейронні зв'язочки. Тому що якщо ви не будете її підкріплювати, дисципліновано підкріплювати, тут нічого не вийде. Тому що на мотивації виїхати можуть, як я говорю, дуже багато людей, які говорю, такі, знаєте, внутрішні злість, тобто, знаєте, така внутрішня злість, доказування щось, там, ну, людина, коли така є, знаєте, агресивність сильна, чи таке, знаєте, максимально такий вид особистості, який, знаєте, таке максимальне натхнення. Таких людей не дуже багато є. В більшості це треба дисципліновано, послідовно, підкріплювано, з розумінням, можливо, чому ви робите, з розумінням короткотривалості, кінечності цього життя, вам дає поштовх для продовження і мотивування себе.